По успіху. Ну і далі вже будемо дивитися за різницею забитих пропущених. Яка там ситуація за умови звитяги колективу Андрія Болтнєва. В цілому класні перспективи. Ну і зараз, друзі, другий гол приходить від цієї команди. Матвій Шульга низом забиває у ворота Василя Іваненка. Лукашук. До партнера м'яч перейшов і вдається оминути Грачова, повз Голоскевича віддати Лукашук. І Олександр Антоненко скидав для Міцулі, випередив того суперника 14-м номером. Пас до центрального кола не пройшов, відповідає Голоскевич своїм соло-центром. І для Грачова той на дальню, і тут нога партнера підправила у ворота. 10-та хвилина, третій гол. Міцуля. Міцуля ставив ногу опонент і до контратаки пішов номер 9 Павленко. Павленко розбирається з суперником. Міцуля. Підхоплює суперник Микола Булінг. Нарешті м'яч у нього. І направо. Щепак повз Грачова спробує. Щепак іде, пробиває в ближній кут. Болтнєв на місці. Кіпер ФК Нова. Відповідає червоно-чорні власною атакою Андрій Антоненко. Матвій Шульга першим дотиком і заходить м'яч у ворота. Друзі, 4-0 за ФК Нова. Матвій Шульга.
Голоскевич. Лукашук грає, Павленко, він сприяв поверненню м'яча, але зараз на вістрі опиняється Болтнєв. З ним це введення на Грачова. Максим. Закидає центром. Ця передача доходить до Матвія Шульга. Шульга момент. І Матвій забиває ще один гол за ФК Нова сьогодні. 18. П'ятий заходить від поштарів м'яч. Супернику цілить м'яч, ну і спроба контратакувати зі стартом заключної хвилини. Лукашук в один дотик. Захоплює м'яча Максим Грачов. Це знову він на чужій половині. Назад для кіпера передача. Андрій Болтнєв. Міцуля. Антоненку. Входить до штрафної. Потужним ударом вражає ворота. Олександр Антоненко, друзі. Фол з боку Голоскевича. Про удар від Шульги. Відбиває. А Лукашук у рамці. Щепак одержить від Лукашука ще для Олександра. 4,5 хвилини грати ще. Болінг. Щепак. Не точно. Від номера 7. Ніякої загрози воротам Андрія Болтнєва, той вигляда Грачов. Десь позбавити м'яча Шульгу. А Болінгу у центрі поля, після чого вже лівіше Олександр Банніков за бокову доправив. Чей назад у рамку.
Той до центру Андрій Антоненко. Повз його ногу м'яч проскочив. Виконуватиме для суперників зараз на Баннікова. Переведення. Один дотик пас. Банніков.